You clown.
Round one. Fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat 1 Kombat League. А, використовую імбу, так? А, все, імба, імба, я зрозумів.
Weakling.
Я зрозумів, я просто забув, що він же імбовий цей Конан. Його ж імбового дуже зробили. Так, я про це просто забув, друзі. Так. Я просто не пам'ятаю, як з ним битися, друзі. З цією імбовою. Бачите? Він ривками грає, друзі. Він боїться він грає ривками. Ривками, у нього ривки. Я ж кажу, що це максимальна імба. Диви, диви, максимальна імба. І ще й комбодрочер. І ще й комбодрочер мені попався, друзі.
Don't flinch.
І ще й комбодрочер мені попався. І ще й комбодрочер мені попався, жах. Угу. Ну, я так їх називаю, ці комбодрочери, які там вчаться робити довгі комбо, знаєте. Я їх називаю комбодрочерами. Я не намагаюся їх там якось,
The Lin Kuei will rule.
ну, щось погане.
Round two.
Ні, ні, ні.
Fight.
Просто кажу, що комбодрочери, тому що вони хабатяться. Диви, диви. Ніфіга собі у нього імба є відбивати. Диви, диви, чекає в блоці, друзі, він тепер буде в блоці чекати, уявляєте? Капець. Оце попалося мені знову. Оце мені знову попалося. Оце мені істота попалася знову. Капець. Я не розумію, навіщо? Молодець. Я не знаю, навіщо вони взагалі грають за цього Конана. Він же ніякий просто. Молодець. Він же ніякий цей Конан. Easy.
Finish him.
Конан Sub-Zero взагалі ніяк. Ну. Дуже легкий.
Fatality. Sub-Zero.
Sub-Zero wins. Так, добре. Перший раунд є. Побачимо, що буде далі.
Round one. Fight!
Знову ж таки. От. Давай. Що він робить? Сидить в блоці і чекає, бачите, тільки блок. І знову комбо, друзі. Одне те саме комбо, подивіться, одне комбо навчилося і все. А, і ще й fatal blow, fatal blow, guys. <laughs> Зрозуміли, як вони можуть грати тільки? Fatal blow, 35% просто забрати ХП. Просто так, друзі, анімацією. Це все, на що вони здатні в онлайні, друзі. Це все, на що вони здатні в онлайні, друзі. Бачите? Це все, на що вони здатні в онлайні, друзі. Ну так, ти ж думаєш, що ти самий розумний чувак, так? <laughs> Тільки я в цю гру граю все життя. Розумієш? Ось в чому твоя проблема. I play this game always my life, you know? I know everything about everyone.
Round two. Fight!
Ага, давай. Давай. Let's go, my darling. Ой, what's going on? Ой, what's going on, Конане? Конане? Ой, Конане. Конане. What's going on, Конане? <laughs> Sub-Zero vs Conan, right? Ага, block me, block me now, guys. And now this red gonna be block me right now. Ні, не буде. Я думав, буде блокувати. Оце все. <laughs> Він втік, друзі, він злився. <laughs>
Quitality. Sub-Zero.
Ой, оце вподобайка, друзі, він просто втік, він навіть не захотів, щоб закінчився бій. Оце так, боже, наскільки це гидотно, чувак, ти серйозно, ти просто зробив собі quitality і втік. Ну, добре, це його, так сказати, це вибір.
І, до речі, у мене мікрофон вимкнений для них, вони мене не чули. Ну, тобто він не чув мене, коли я... <clears throat> Це ви мене тільки чуєте, для кого я записую, а він мене не має чути. Тому що у мене для них мікрофон вимкнений. Ось так, друзі, бачите, але у нього дупа порвала. Він зрозумів, що він і так, і так програє, тому він і злився. Якось так. Але у нього мужності не вистачило битися до кінця. Якось так. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе.